Покатайтеся зі мною. Я їду по парку. Тут така краса, неймовірна. Просто супер. І я хочу з вами сьогодні порозмовляти на дуже важливу тему. І завжди, коли тема важлива, гарно починати із такої от краси. Он, дивіться, яка клумбочка з розочками. Краса неймовірна. А хочу зараз я стану, переключуся на себе. Спочатку проїдемо тут фонтан літом. Оці дюрочки. Але зараз яка краса, це взагалі супер. Подивіться, який парк. Ой, осінь золота. Справді краса. Дуже люблю осінь. Я родилася восени, і це моя пора року. Тому що мені здається, що всі дерева заквітли для мене. От такі жовтенькі, ну це ж взагалі. Яка краса. І от я зараз під'їду до парку. Або десь станемо зараз коло якоїсь лавочки. О, да, можна і тут стати. О. Доброго дня! Я хочу поговорити з вами про, це вже наш буде третій урок, який називається «Як не втрачати гроші». Ну, тому що гроші зараз на даний момент це дуже важливе. І от ем, так вже доказано, що якщо ви позичаєте або даєте в борг, то ви втрачаєте. І люди, які дають в борг або позичають, прирівнюються якби до нерадивих, недобрих людей, тому що вони, по-перше, якщо даєш борг, то ти тій людині, якій даєш борг, якщо їй система дає можливість ем, отак себе випробувати, і в неї немає грошей, то вона має сама знайти якісь відповіді, а не шукати в когось, хто вже заробив.
І це не, неправильно. І коли ви даєте в борг, то ви робите медвежу послугу цій людині. А коли ви берете в борг, то ви собі робите цю ведмежу послугу. Тому що якщо вам дали, ем, ну, система вам дала так, що треба, що у вас немає грошей, е, то потрібно, значить, вам щось зробити для того, щоб не позичати, а заробити. Тоді починається мислення друге, і потім людина вже розуміє, е, ну, що робити, щоб заробити ті гроші, які потрібно на даний момент. Але це ще не все. Значить, у вас було завдання е, написати свій найкращий день, який ви собі е, мрієте.